Тисячі десятки тисяч втрачених життів бідних і багатих людей, які ще вчора будували плани на майбутнє. Вони навіть не підозрювали про загрозу, яка раптово обірвала їхнє життя. Подивіться на ці кадри можливо, вони допоможуть вам зрозуміти хоча б малу частину цього лиха, яке тепер стало траплятися регулярно. Стабільне збільшення кількості землетрусів магнітудою 6 і вище це дуже недобрий сигнал. Їхня руйнівна сила не єдина причина, яка мене лякає. Тривожним є те, що ми наближаємося до критичної межі. Наш наступний рівень це збільшення частоти землетрусів магнітудою від семи. Коли ці події стануть відбуватися на регулярній основі, так само як це відбувається зараз із землетрусами магнітудою 6, уже нічого не можна буде змінити. А що ми могли б зробити? Ось у чому питання: зняття тиску в надрах засобами дегазації Сибірського магматичного плюму, про який я багато говорив у своїх попередніх відеозверненнях. Може виявитися марним заходом, якщо ми дочекаємося збільшення частоти землетрусів магнітудою 7. Графік сейсмічної активності тепер наша шкала, яка відраховує дні, що залишилися до точки неповернення. Скільки часу залишилося до цього моменту, якщо п'ять років тому почали стабільно наростати землетруси магнітудою 5, що відбувалося протягом одного тижня. А зараз це вже стабільні магнітуди понад шість, то нам залишається проста математика. Попередній період сейсмічної активності зайняв не так вже й багато часу. Безумовно, що при оцінці часу, що залишився нам до точки неповернення, важливо враховувати експоненційний тренд наростання землетрусів.